Це перші хвилини після ракетного удару по терміналу на під'їзді до Харкова. Пряме влучання в будівлю, багато загиблих. Карети швидкої одна за одною забирають поранених. Їх кількість в перші години змінюється.
Раз, два, три.
15-я машина.
Давай ты на потом. Какую? 15-ю.
Згідно інформації силовиків, смертоносна ракета у суботу ввечері забрала життя 6 людей.
21 жовтня о 10 годині 12 хвилин вечора Росія вкотре вчинила тяжкий злочин. Вона нанесла удар ракетою по терміналу «Нової пошти». Це Харківський інноваційний термінал вантажний. Внаслідок ракетного удару було пошкоджено будівлю терміналу, пошкоджено транспортні засоби, які перебували на його території, а також отримали тілесні ушкодження та загинули цивільні особи. Це працівники «Нової пошти».
Ракетний удар був миттєвий, пряме влучання. Наразі на місці відпрацювали слідчі. Згідно їхньої інформації, це була ракета, якими і зазвичай обстрілюють Харків. Час від запуску до влучання менше хвилини.
Російська ракета, яка вночі влучила по терміналу «Нової пошти», вбила 6 мирних людей. Ще 16 отримали травми та осколкові поранення. Вони шпиталізовані до однієї з лікарень Харкова. Четверо звернулися по амбулаторну медичну допомогу. Постраждалі мешканці Харкова, Пісочина, Люботина та Ізюма, віком від 19 до 49 років. Розділяємо біль втрати рідних. Впевнений, що рано чи пізно кожного винного у смертях українців обов'язково буде покарано.
Із шести загиблих за зовнішніми ознаками вдалося ідентифікувати лише п'ятьох. Одного загиблого не ідентифікували, оскільки пожежа дуже понівечила його тіло. 22 жовтня Нова пошта оголосила днем жалоби за загиблими після ракетної атаки.
На теперішній час вже проведено перший огляд місця події. Було вилучено уламки від ракети. Попередньо це С-300. Пошкодження значні, пробитий дах, пошкоджені стіни. Тут не було жодних військових об'єктів. Це цивільний цілком об'єкт. Росія вкотре показує, що вона є терористом.
Це вже не перша ракетна атака рашистів на цей термінал під Харковом. Під ударом будівля потрапляла і у квітні 2022 року. Тоді один чоловік загинув та ще шестеро цивільних отримали поранення. Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн та Андрій Пакулов. Харків новини.